Может тебе видео скинуть для ТикТока.
Ну, давай.
Санек, Санек, покажи лопату с кнопочкой. Вот такая у нас лопатка с кнопкой. Ебаша сама, блядь. В- Земля вообще невозможно вкопнуть.
Я знаю, Саша розказував, да.
Ну,
Типа маленького тракторця.
да.
Ну, у нас на Ю М З велике, да, для цього.
Ну, він сюди навряд чи зайде. Да.
Сказали, типа, типа, є якась європейська технологія, і в нас ми зможемо на сорок відсотків більше садити курки. Це вже все вложили, да?
Тут же почали планувати, да.
Ага.
Ще оце треба трохи все одно знімати все вручну.
Бо ми зараз пригнемо за- замовляти, а ви скажете, ну, ще два тижні там, чекайте, а там вже морози будуть, поняв?
Нам треба ще сюди піску завести, розпланувати повністю всю площадь під ноль. Ми вже почали там підсипати ту сторону.
А, ну, кажіть Саші, хай везуть скільки там, дві-три машини. Чотири, п'ять. На цьому креативу набагато проще буде працювати. Все, ви зробите. Тут взагалі ерунда роботи, оказується, у нас. Там можна одну оставити, наприклад, навіть посередині. Нам що?
Щоб же ж, ну, ну тут, щоб ближе де, де буде корм засипатися, де.
Ну, тут или там. Може. Да.